Правлю книгу і черговий розглядаю паттерн переконання суду в правовій позиції. Всі ми з вами повинні усвідомлювати, що ми певною мірою заручники тих поведінкових моментів, тих мисленнєвих моментів, які у нас є. Ну, до прикладу, є праворукі люди, а є ліворукі. Ну, тобто ті, хто більше користується правою чи лівою рукою, вони ж, як ви розумієте, мислять відповідним чином і вже потім задіють руку. Аналогічно, ми з вами, скоріш за все, в переважній більшості прокидаємось в один і той же час, обідаємо, снідаємо, вечеряємо в один і той же час, чистимо зуби, ну і так далі і тому подібне. Тобто у нас плюс-мінус однакові міркувальні паттерни. Паттерни – це повторювальна поведінка, але вона у нас проявляється, зокрема, ось в тілесних якихось моментах, але тілесні наші моменти визначають саме мисленнєві. Тому ми можемо говорити про те, що наші поведінкові реакції, які повторюються, визначаються нашими ментальними повторюваностями. Як ми любимо, до прикладу, їсти той чи інший продукт, так ми любимо і щоб до нас надходила певна інформація. Хтось любить, щоб про нові якісь обставини йому повідомляли голосом, хтось любить, щоб йому показували вживу там картинки, предмети, про які йдеться мова. Хтось любить мацати, трогати певні речі, про які йдеться у розмові, щоб переконатися, ага, оце ось ручка чи це ось олівець. Бо просто розповідь чи демонстрація, ну, не так ефективно дає можливість зрозуміти, що це таке. В дитинстві ми бачили, як дехто любить розбирати іграшки, тобто через кінестетику знаходить відповідь на питання, а що ж це таке і як це влаштовано. Тобто, повторюсь ще, певні є характерні мисленнєві паттерни сприйняття інформації. І я вам запропоную сьогодні ось чергову модель, яка називається 4 мат. Як ви вже зрозуміли, тут є 4 запитання, відповідно до яких суд, але й не лише суд. Ми з вами також фільтруємо інформацію за цими чотирма правилами. Ну, до прикладу, деякі судді люблять знаходити відповідь на питання, а чому трапився злочин? Яка мотивація? Чого так сталося? Чому?
Тобто суддя визначає мотиви, якими керувався, зокрема, злочинець, чи мотиви, якими керується той, хто звинувачує підсудного. В цивільних справах це аналогічно проявляється. Суд визначає, а чому саме так підписали договір, чому саме відбулася непоставка продукції в тому форматі, в якому домовились. Тому наша задача, якщо суддя таким чином фільтрує інформацію, яка до нього надходить, переконувати суд саме у форматі «чому». Тобто нам потрібно одразу інформувати суд, чому він повинен вникнути в цю ситуацію максимально детально, максимально законно, ну і максимально так, як нам би хотілося б. Тобто, що саме суддя отримає, яке моральне, зокрема, задоволення у нього виникне у зв'язку з тим, що він розгляне справу відповідно до закону, моралі і справедливості. Тобто нам таку треба от особисту зацікавленість створити через мотив. Далі нас цікавить ситуація, пов'язана з відповіддю на питання «що?». Тобто ряд людей, не переконується через знаходження відповіді на питання, чого це трапилось. Їм це все одно. Але головне, що? Що саме трапилося, да? Тобто, які були обставини справи? Що було? Перше, друге, третє. Що відбулося? Що, зокрема, сторони думають з даного приводу? Що думає прокурор? Що думають свідки? Якими даними це підтверджується? Ну, тобто, що є в матеріалах справи? Є і також ще наступний момент – це фільтр сприйняття через питання «як?». Тобто, судді цікаво саме знайти відповідь на питання, а як все відбувалося? Як? Тобто, як обвинувачений там вчинив злочин, як він там заліз в будинок, як він наніс тілесні ушкодження. Тобто суддя в даному випадку хоче знати відповідь на питання, а як же ж все це працює чи працювало? І як взагалі він може ухвалити той чи інший вирок за наявності тих чи інших обставин, тих чи інших доказів. І останнє таке четверте – це а що якщо? А що якщо прокурор повідомив неправдиву інформацію? А що якщо підсудний сам себе обмовлює? А що якщо події злочину не було? А що якщо це не та людина, яка вчинила злочин? А що буде, якщо суд не так вирішить справу, як завжди? Що взагалі зміниться в світі, якщо ми зробимо інакше?
Що якщо ми зробимо по закону цей час? Тобто, відповідаючи на це запитання, ми натякаємо суду на можливість знайти приховані можливості, якщо використаємо тавтологію. Тобто приховані можливості спонукаємо суд знайти. І ми певною мірою ставимо запитання, а який же ж результат суд би хотів отримати, досягти і побачити в контексті сказаного. Тому, якщо ви маєте на меті переконати когось, то повинні розуміти, що наш співрозмовник може фільтрувати інформацію з оцих ось чотирьох складових. Чому? Тобто які мотиви, що було, що про це думає суспільство, як це все відбувалося, і що якщо. Тому наша задача перед тим, як здійснювати переконання, повідомлення певної інформації, зчитати, а який же ж паттерн мисленнєвий сприймання інформації, тобто як переконується наш суддя, які йому потрібні аргументи, чому, що, як, а що, якщо. В тому випадку, якщо ми ініціюємо справу, наприклад, пишемо позовну заяву, то нам невідомо, до якого судді буде подано справу. То ми використовуємо ці всі чотири запитання в такій послідовності: що, чому, як, а що, якщо. А вже далі, коли готуємо, до прикладу, клопотання, заперечення, тобто далі це коли ми вже знаємо конкретного суддю, і ми вже можемо оцінити, а які у нього підходи до сприйняття інформації, то тоді ми коригуємо і, можливо, додаємо більше як, або, можливо, насичуємо нашу аргументацію питанням чому. Мотиви більше наводимо, бо ми розуміємо, що так влаштовано сприйняття у судді зовнішнього світу. І буває, клієнти запитують, а як ви підготувалися до справи, які документи подали? Ви тепер розумієте, що це дуже таке от просте тривіальне питання. Готуватись потрібно не в тому контексті, що щось там писати, а спочатку потрібно зрозуміти, який тип сприйняття у нашого судді. Це може бути прокурор чи будь-хто. Тобто той, до кого ми звертаємось з промовою, той, з ким ми будемо вести перемовини, той, з ким ми будемо вести комунікації. І вже коли ми считали оцей ось паттерн, тоді тільки ми готуємо нашу там промову, нашу пропозицію, наш алгоритм захисту. Тоді тільки ми будуємо, або навпаки не захисту, а атаки. Бо інакше, до прикладу, судді цікаві мотиви, а чому це все відбулося, а ми йому розповідаємо, що от в законі є така-то норма, і отак от Ми відповідаємо на що? А судді цікаво мотиви, чому? Можливо, там є не цей мотив, а моральний якийсь, можливо, якийсь там корупційний мотив існував. І судді це цікаво. Ну, така його природа, як і нас з вами. Ну, тобто в цьому вбачається тільки те, що от такий фільтр сприйняття інформації. І наша задача його відкалібрувати до того, як ми звертаємося в суд, бо інакше ми просто будемо стріляти по горобцям, не знаючи, куди цілити. Це щось схоже до того, коли ми вивчаємо нашого супротивника в боксі чи там в карате. У мене є багато, ну як багато відносно, є певний досвід готувати бійців на ринзі. Але, відповідно, не як тренер, мається на увазі там певні прийоми руками і ногами, а готувати ось тут. І один із обов'язкових елементів – це вивчати нашого супротивника. Ми вивчаємо не стільки довжину його рук, а скільки те правша, зокрема він чи лівша, як швидко він там атакує, можливо, він має паттерн поведінковий, такий, що спочатку він вивчає поведінку свого суперника, а потім атакує десь всередині в якомусь там етапі бою, потім знову він затишується. Ну, коротше кажучи, є певна, можливо, закономірність. Не те, що можливо, вона точно є. Та закономірність, яка прийнятна. Можливо, якщо ви в боксі чи в якомусь виді спорту бойовому, то ви бачили, хтось любить перемагати на початку, хтось під кінець, хтось так от тягуче. Тобто це все визначається саме головою. Ось є певні поведінкові моменти в нашій голові, звичні думки течуть у нас. І ми діємо відповідно до них. Так же ж і в суді. Тобто хтось любить, щоб певна інформація подавалася тільки певним чином. От ви любите, можливо, борщ гарячий чи холодний. Можливо, ви любите, коли борщ вам подають з певною піснею, чи ще з чимось, певним оформленням. Так і ми сприймаємо інформацію. Тобто інформацію нам також готують, якщо люди розумні, готують нам, як борщ готують, дають ті приправки, які нам цікаво, які нам смачно. І тоді нам в результаті здається, що цей борщ, чи ця промова, ця комунікація була така от дуже інформативна, корисна. Якщо ж роблять навпаки, тобто не вивчаючи щось, про нас дають той чи інший вид борщу, чи той чи інший вид іншої якоїсь страви, то можна не вгадати. Так, можна і вгадати, але можна і не вгадати. А тому можна, якщо ми з вами будемо готувати, наступного разу ще більше поцікавитися, а які ж смаки нашого візаві по комунікації.
Не завжди, звичайно, що суддю ми можемо запитати. Але можна що зробити? Використати соціальні мережі. Подивитися, а який там стиль комунікації, як, зокрема, суддя описує реальність. Прийти в судові засідання, де суддя веде вже справу, і послухати. Почитати документи, які написані суддею. Тут головне вгадати, що суддею, а не його помічником. Можливо, подивитися промови судді, інтерв'ю, відео, зокрема. Просто прийти на прийом в якихось там справах і поцікавитися. Запросити суддю на якісь там заходи, там, на форум юридичний, ще на якісь можливі міроприємства, щоб покомунікувати і зрозуміти, а які ж аргументи більше властиві в тому, щоб переконати його більше, а які менше. Тобто тут творчо ми підходимо. І задача цього відео зорієнтувати вас у тому, що основний акцент в підготовці до промов, до виступу, до переконання повинен базуватися, як ви розумієте, на підготовці. Акцент на підготовці. Підготовка – наше все. Тому до роботи.